Воля чи смерть на нашому прапорі, нема що втрачати, коли все втратили. Воля чи смерть на нашому прапорі. Воля чи смерть на нашому прапорі, нема що втрачати, коли все втратили. Воля чи смерть на нашому прапорі.
Щоб відкрити, напевно, саму значиму виставку, яка в Тернополі відкривається в ці дні, коли ми вшановуємо День українського прапора, коли ми йдемо до святкування Дня Незалежності, я сказав, дійсно, самий значимий захід, один із тих, які відбуваються в ці дні. Ми зараз з вами будемо відкривати виставку, фотовиставку наших колег, наших тернополян «Революція гідності». Але, як зазвичай, як у нас заведено, я прошу Святого Отця до
Господи, помолімось, Господи, помилуй, творче і будівниче людського роду, дарувателю духовної ласки, подателю вічне спасіння, сам, Господи, зішли з висоти Духа Твого Святого і благослови виставку фотографії, які тут знаходяться, і тих, хто до них причетний, їх творили, що вони, будучи озброєні Твоїм небесним заступництвом, для всіх, хто буде вживати подалі, і корисними для історії нашого народу, і хто буде молитися для спасіння, сприяти нам допоможною силою на все добре, ім'я Ісуса Господа нашого. Амінь. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас, що сильніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів, що без істління Бога Слова породила, Христу Богородицю Тебе величаємо. Благослови свячується. Фотографію буде святий.
Дякую Святому Отцю. Є така дивна професія, яка ніде, до речі, не записана в жодному каталогу, переліках. Професія зупиняти вічність. Так от, таким даром величезним Наділені люди мистецтва, люди, які можуть передбачити події, і люди, які можуть зафіксувати події. Про це ми поговоримо, але я хотів би до вступного слова. Зверніть увагу на камерність нашої виставки до наймасовішої події, яка відбулася в Україні. Я хотів би саме на цьому акцентувати і передати слово Олегу Мирославовичу Сиротюку, голові облдержадміністрації.
Вітаю всіх присутніх. Сьогодні ми оглядаємо фотороботи наших майстрів, тому що фотографія і робота фотографа – це не просто зупиняти мить, це є мистецтво. І звично для нас є спостерігати на світлинах якісь події, які давно відбувалися, і світлина як говорить про історію, але насправді ці всі події відбувалися не так давно, буквально кілька місяців тому, і ми всі є свідками тих подій, які відбувалися на Майдані в Тернополі, на Майдані в Києві, по всій Україні. І напевно, що про те, що свідчать ті світлини, Революція гідності, це є в першу чергу фіксація моменту, напевно, що народження нашої нації, це є наші майдани Революції гідності, це місце, де наш народ перекувався у націю. І в теперішніх умовах ми так само продовжуємо встановлюватися як єдина українська нація. І зараз ті історичні події, які відбулися, які відбуваються зараз, ми є свідками формування такої новітньої історії, історії, на сторінках якої будуть виховуватися нові покоління українців, тих, хто зараз ще в школах, в дитячих садочках, але які точно будуть знати про своїх батьків, про своїх дідів, про свої сім'ї і родини, що в час випробування нашої держави вони не були осторонь, вони не спостерігали за подіями з екрану телевізора, а були у вирі тих подій. І наше завдання сучасників зараз бути у вирі подій, чинити такі дії, які би дали нам можливість якомога швидше вирватися з цього військового протистояння і отримати свою державу. Але я хочу подякувати тим людям, які не лише були у вирі подій, але й для нас зберігають цю пам'ять у своїх світлинах.
Розуміємо, що у нас є багато фотографів і, напевно, що потрібно об'єднати усіх людей, які через Майдани пройшли з фотоапаратом і можуть нам передати цю історію. Про це має дізнатися область, така виставка має бути мандрівна, вона має об'їхати усі наші куточки, і ми маємо єднатися навколо цих наших спільних цінностей. Велика дяка нашим фотомитцям, велика дяка організаторам, і давайте разом далі будувати нашу державу нашими щоденними вчинками. Слава Україні!
Я гадаю, що говорити тут, власне, повинні ті, хто є винуватцями цієї події. Тільки перед тим, як запросити їх, я хотів би сказати, що мистецтво дійсно є пророчий момент. Ви звернули увагу, напевно, на цю картину, яку я придбав у нашого відомого художника Петра Шкурчака. Вона намальована 2008 року. От той шлях Небесної Сотні завжди митці якось відчувають першими. От, вона настільки мене вразила, і її дуже важко в хаті тримати. Її дуже важко тримати десь в художньому закритому салоні. Тому що енергетика, хто колись цікавився цим картиною, вона надзвичайна, вона тримає все. Тому композиційно для цієї виставки ми зробили цю картину. А зараз слово тим, хто не був байдужим з першої хвилини Революції Гідності. Вийшло спочатку декілька людей, і біля них, як завжди, були ті, які не бояться. Не бояться хто на журналісти. Нас не бояться журналісти першими, а потім не бояться всі. Потім є кучка людей маленьких, потім журналісти, потім їх стає багато. Так от, я хотів би ще перед тим, як запросити Миколу Василечка і Івана Пшоняка, нагадати, що тут є декілька робіт Ігоря Крочика, який буквально 3 години назад знову поїхав в АТО. Виставка тих, хто пише наш літопис. Виставка тих людей, які сьогодні нам дають матеріали для створення, я гадаю, обов'язково, тут є присутня обласна влада, створення альбому, фотоальбому всіх подій на базі дійсно фото, які мають художній і мистецький зміст. Ваші оплески, Микола Василечко, Іван Пшоняк.
А от тепер навчись говорити.
Якраз я не дуже добре вмію говорити, але кілька слів скажу. Ну, найперше хочу подякувати пану Олександру Руснаку саме з його цієї подачі, з його ініціативи, з його підтримки ця виставка відбулася. Без його участі цього нічого не було б, тому що ми фінансово не настільки спроможні таку виставку зробити. Хотіли ми цією виставкою нагадати людям, нагадати владі про ті події і цю пам'ять зберегти, і щоб ці всі події були постійно у нас на думках і в наших діях. Тому що, згадуючи от Майдан Київський, я тут в Тернополі мало був тільки щось 3 чи 4 рази під час Майдану на віче, коли приїжджав сюди просто відпочити і лікуватися. Більше був в Києві 42 доби. І Київський Майдан був набагато потужніший, набагато більше залишив мене враження, ніж Тернопільський. Але і в Тернополі теж були масштабні майдани з самого початку. Але оця загальна підтримка, загальна толока, коли всі будували барикади в Києві, коли всі жінки з такими нігтями, з манікюром, з зачісками, в дорогому одязі, коли своїми руками просто без рукавичок ті ту бруківку тягали ломами і лопатами, коли чоловіки, там, бізнесмени на дорогих джипах приїжджали і витягали з багажників дрова і інше, що треба було для Майдану, і коли всі разом працювали і боролися, оцей дух треба нам пам'ятати і працювати, і далі зберігати його. Бо без такого духу, без такої взаємопідтримки ми доброї України не збудуємо. Я бажаю всім, щоб цей дух ми зберігали і крізь життя проносили, і пам'ятали про тих, хто віддав своє життя, в реальності віддав своє життя, і хто потерпів більше, хто був поранений, хто був побитий, їм треба тепер підтримувати їх і допомагати. Дякую за увагу. Дякую.
Ну, доброго дня, хто ще мене не знає, я професор-кореспондент Тернополь вечірній Іван Пшоняк. І десь я так само <clears throat> працював на Тернопільському майдані, тому що я не мав можливості поїхати в Київ, тому що хворів, була гостра форма запалення. Але все рівно виходив на Майдан. І коли я виходив на Майдан, десь забував за ту хворобу, яка у мене була. І на цьому Майдані десь панував такий дух, атмосфера, де люди, не має значення, якою там мовою розмовляли, Якої <clears throat> національності, але вони об'єднувалися. І ніхто нікому злого слова не сказав, не було чути ні мату, ні крику, ні нічого. Чому виникла у нас така ідея з виставкою? Тут небагато робіт, звичайно, наших. Але ми хотіли десь показати, сказати, ну, наприклад, на Тернопільському Євромайдані тут десь вибрано основні такі події, які відбувалися по хронології на Майдані. Тут на Майдані було, я хотів показати на Майдані, що не було тільки зло, яке панувало, десь були люди озлоблені всілякі, але панувало добро. Якщо ви будете оглядати виставку, поряд є дві фотографії. Вони недалеко одна від одної. Одна фотографія – це <clears throat> коли колона з беркутівцями рухається, це ніби як символізує як зло. А друга фотографія на низу вона там знаходиться, це випадково, коли я йшов, вже був Майдан розійшовся, і я побачив хлопчину, який стоїть на колінах перед дівчиною. Я прислухався, що це таке, а це він, оказується, що він освічувався дівчині в коханні. І якщо навіть придивитися, він подарунок їй дарує червону чорну. Що там було? Я не знаю, але це як символ нашого духу, нашої нації. І ми хотіли десь такою першою ластівкою <clears throat> показати, пробудити людей, тому що зараз, коли Майдан ніби трошки відійшовся, особливо в регіонах, на сході зараз відбуваються події, люди чомусь почали забувати, більш стають жорстокіші, злі. Але і ми цим хотіли сказати, що не треба забувати, чому ми стояли на Майдані, за що ми стояли на Майдані і які цінності ми переслідуємо. І треба, наоборот, нам об'єднуватися, щоб перемогти це зло, як на сході, так і тут, і побудувати одну єдину незалежну Україну. І я думаю, що <clears throat> ми так вже з Миколою говорили, що добре б було і з паном Олександром, щоб добре організувати таку виставку не тільки нашу, нас двох, а зібрати з цілої області, десь і по районах відбувалося, щоб зробити таку до річниці потужну виставку. І не тільки виставку наших фоторобіт, багато є десь відео мають, зробити такі короткометражні <clears throat> сюжетики. Також багато наших тернопільських є письменників, поетів, дітей дуже багато, які створили вірші про Майдан. Це зібрати все. Ну, не знаю, як нам вийде. Це хіба що завдяки підтримці обласній державній адміністрації, обласній раді, міській раді, яка зараз нам на початку допомогла, прислухалася до нас, щоб відтворитися, щоб залишити майбутнім поколінням.
Я думаю, що з Божою допомогою і з допомогою влади ми ще організуємо таку виставку більш потужнішу. І дуже ще при нагоді я хочу сказати, я керівник дитячого гуртка нашого обласного. Дуже в дітей є цікаві роботи так само по Майдану. Вони набагато відрізняються від наших. Це побачити, зробити ще виставку дитячу з Майдану. Як діти бачили ці події, не тільки ми дорослі, але як діти це бачили. Тому я надіюся, що з допомогою всіх, не тільки всіх, не тільки нас, а всіх вас, хто має які матеріали, хто має відео, фото, нехай воно буде любительське, можливо, воно буде становити цінність для того, щоб дійсно, як сказав пан Олександр, щоб в майбутньому створити альбом такий разом і Київський майдан, і Тернопільський, і районний, і щоб показати людям, поїхати дійсно по районах, показати виставку, щоб люди не розчаровувалися, тому що багато зараз є, а що там нічого не допоможе. Не треба забувати того, про що ми стояли і боролися на Майдані. Просто у людей, я думаю, цим підняти дух. Хтось побачить себе на цій виставці, тому що фотографій дуже мала кількість. Якщо взяти по Тернопільському Майдану, це десь, будемо казати, десь десята частина, можливо, а може менше десятої частини. Тому я закликаю всіх до співпраці. Будь ласка, оглядайте виставку. Дякую.
І ще я вам скажу, що наші оплески тому, хто оформлював виставку, цю, Ігорю Базюті, він тут присутній. Все має бути довершено в цьому світі, від ідеї до довершеності. І я вам дуже вдячний, що ви прийшли. Я хотів би дуже попросити вас, щоб ви вдивились в ці фотографії і, напевно, підтримали нашу ідею, щоб ця виставка обійшла всі міста-побратими, які є в місті Тернопіль, і ті міста і області, які є для обласної держадміністрації теж областями-побратимами. Тому що ці роботи гідні для будь-яких, не тільки фотоальбомів. Ви тут звернете увагу на деякі фотографії, ну, зокрема, пана Миколи, які облетіли всі світові видання, але чомусь, як завжди, авторство в нас не вказано. Ви їх вгадаєте, ви їх побачите, але це наші тернопільські роботи і це наша гордість. Слава Україні! Запрошую всіх.
Напевно, і нам доведеться стріляти очима, словами, мовчанням, аби не програти нам, брате, повстання останнє. Революція, революція, революція. Наші гени позбавлені страху. Нам, по суті, нема що втрачати. Нашу долю виводять на плаху яничари і янучата. Революція, революція, революція. Це не час, коли треба прощати. І по Біблії, і по Корану ми закінчимо розпочате. В кожнім серці є місце Майдану. Революція, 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 це я. Революція, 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 це я.